Доброго дня всім, хто вирішив переглянути дане відео. Сьогодні на дворі ось яка погода, дощ, грязь. Сьогодні оранка відміняється. Вирішив вам показати свій плуг. Як колись сказав народний депутат Олег Ляшко, купуй українське. Тому послухав чоловіка і вирішив купити. Дивіться, знайомтеся. Воно вже стерто, зроблено в Україні плуги та культиватори. Даний плужок ПН 2-25 ПР-Р. Тобто з передплужниками. Ширина захвату 2 по 25 з регулюваннями. Брав ось за цією адресою. Місто Кам'янець-Подільський. Хто може побажає купити, тобто придбати на свою голову геморой, дивіться, записуйте. Це не реклама, це більше схоже на антирекламу. Розповідаю далі про плуг. Як бачите, відвали блищать, значить плуг працював, працював, але недовго. Ламався, ремонтували, потім знову працював, потім знову ремонтували. Потім знову працював, знову ремонтували. Як виявилося, далі ремонтувати вже нікуди. Прийдеться реанімувати. Перше, в одному з відео я там трошки згадував про цей плуг, поїхав орати стерню після пшениці. Ну, самі розумієте, стерню орати глибоко не треба. Налаштував сантиметра 12, там 15. Підстроїв, в полі ніде нічого нема, ні коріння, ні каміння. Поле як поле, звісно, що твердувато. Зразу ж проїхав, чую, що трактора витягує з борозни. Подивився, зігнуло оцей ось палець. Палець худо-бідно продряпав ті 50 соток. Приїхав додому, надів трубу, вирівняв. Вирівняв.
Почав орати городи. Є люди гукають. Плуг сам відвали, леміші. Ця задня частина ідеально все перевертає дуже добре. Чоловік, видно, правильно зробив форму, правильно вирахував. Ну, а передня частина, оці всі регулювання, оці кріплення, це все нікудишнє. Ну, як завжди ж, приїжджаєш додому і обдивляєшся, що трактор, а що плуг, деякі болячки вискочили. Ну, побачив, що відірвало отут ось де почало відривати кріплення. Ну, як бачите, уварив косинець, усилив. Ну і Бог з ним, що зразу й закрасив, щоб не ржавіло. Думаю, на цьому все і закінчиться. Ну, то й добре. Став далі орати. Де твердіша земля, чую, трактора знову тягне в сторону. Знову зігнуло цей палець, незамітно, ну гне, тягне вперед його. Знову надів трубу, вирівняв. На слідуючий день поїхав орати, тільки заїхав на город, плуг мій відпав. Ще не починав орати, виявилося, що цей палець вже там дав всередині тріщину, відвалився. Прийшлося його, попросив хлопців, допомогли підв'язати вірьовкою, на навіску заволокли, притіг додому. Уварив отут ось додатково. Обварив палець, надів ось таку товсту шайбу 8 мм. Усилив. Добре, тримається. Далі став орати. Зігнуло з цієї сторони палець. Цей ось де. І зігнуло ось тут. Отут з усім, за цією рамкою. Виявилося, там вже появилася тріщина. Розібрав, заварив тріщину. Вроді нічого, працюємо далі. Через кілька днів бачу, що плуг розстроєний. Знову трактора тягне в сторону. Подивився, тріснула оця Внизу, ось отут ось труба. Приїхав додому, розібрав, наложив бандаж, обварив. Ось отут ось вона. Вроді би нічого. Поїхав далі працювати. Декілька городів виорав, став піднімати, бачу, плуг мій дивиться зовсім не туди, куди треба, прогнутий увесь. Виявилося, що переломилася отут ось труба зовсім. Переломилась труба, і ось ця труба, вона так вся дугою стала. Гарно, що недалеко від дому. Приїхав додому, вирівняв, пообварював, де що не є, вже всі регулювання, де що можна, понаварював бандажі, пластини, ось бачите, де що можна, поусилював. Але бачу, що ось оця частина зовсім не захищена, воно отут виламає. Таки, коли зварював трубу, подивився, оця труба, діаметр 50 мм. Коли її переломило посередині, подивився, взяв штангель, заміряв товщину стінки, немає 3 міліметрів. Тим паче труба поставлена, шовна, водопроводна труба. Це позор. Роблять для хліборобів. Розповідають, що краще за західні аналоги. Та ви подумайте самі. У Польщі земля більш піщана. Подивіться, який там матеріал, які труби стоять. А таке, щоб переломило, та ніде я ні в відео, ніде ніхто не жалівся, щоб ось оцю трубу переламувало. В любому місці ламає. Хоч тута, хоч тута, хоч тута переламує. Я не знаю, що говорити. Розуміючи, які нагрузки плуг повинен витримати в землі, отакі, вибачте за слово, соплі ось сюди чіпляти. Поставити шовну водопроводну трубу, товщина стінки 2,5 від сили може 3 міліметри. Це позор.
Як же ми навіть сірників коробку виготовити не можемо, двічі черкнеш, уже не загоряється, а ми пнемося ще плуги робити. А як же ж ми з такими успіхами думаємо, раз у нас така промисловість, ще війну виграти, коли не способні зробити елементарне плуг, високоякісна продукція. Оце й так, купуй українське. От вам і українське. Про раму далі не знаю що. Тут проблем немає. Єдине, що чистик, потрібен був чистик, чистик приварив, це не страшне. Це те, що в силах. Потім ще одно. Зараз фонарик включу. Отут ось на кожній лапі, де болти, отут пази, зараз воно в грязі не видно. Навіщо їх зробили? Щоб кожен підп'ятник оцей башмак регулювати. Та скільки не зажимай, все одно десь твердіше і або задній, або передній корпус розстроюються. І тоді просто плуг починає пливти, не лізе в землю. Ще одне. Поставили п'ятки на одній польовій дошці і на другій. Ну я розумію, на задню польову дошку так потрібно. Польова дошка — це руль, ну кермо плуга. Тримає вона горизонт і паралель руху трактора. Ну навіщо ставити на передньому корпусі? Я її там просто-напросто відрізав, вона не потрібна. І з оцими башмаками. Скільки не зажимай, скільки не затягуй, гайки на 16 та постав сюди хоч і на 20. Ніколи не втримає. Тому що буває ореш м'яка-м'яка земля, десь далі хтось проїхав чим-небудь, втрамбована земля, вже нагрузка йде, башмак вивертається, низ залазе. То передній залазе, задній не залазе, задній залазе, передній не залазе. Та виставте його раз відповідно до рами і не робіть я цих регулювання. Вона тут не потрібна. Я не знаю, я не бачив ні на бометах, ні на віраксах отакої болячки ще, яку додали сюди.
Ось таке. Тепер на пальцях, на всіх з'єднаннях, де які є, він теліпається. Ну просто наче копиця металолому, зв'язана якимись мотузками. Робили під міні-трактор. Чого ці пальці поставили 22? Знаєте, що це під міні-трактор. Тут в міні-тракторі 19. Нащо ви такі дірки продовбали? Також 22. Все це теліпається. Цього всього плуг не любе. Витримуючи такі нагрузки, ви додаєте оцих люфтів. Його ще дужче розбиває. Заварив і тут. Розкосину заварив, там заварив. Але вирішив так, як сьогодні дощ і не орати. Сьогодні оцю всю музику, оце все регулювання відріжу, зроблю, прямо приварю кронштейни. Є в мене такі ось пластини, вуха поприварюю до рами. Є ось пальці отакі на 22. Поприварюю, усилю уголками і забуду про ось оці всі болячки. Бачив по відео молодий хлопець Олександр Майструк, десь із Західної України. Сам хлопець плуги робить. Від начала до кінця просто і надійно, й плуги орють. Тут до самого плуга претензій майже немає, то окрім тих башмаків. А до кріплення, ну що ви скопіювали з польського, ну ви ж його до ума не довели. Ви ж його зовсім не довели до ума. Це посміховисько. 3 міліметри труба. Туди, де найбільша нагрузка йде. І пальці, з чого ви їх робите? Ой-ой-ой. Ну нічого. Відріжу, перероблю, тоді зніму нове відео. А так, дивіться, люди добрі. Робіть самі виводи. Чи купувати українське хвалене краще за західні аналоги. Мабуть, краще за Бомет, краще за Віракс. По ціні краще, звичайно. Вийшов майже 16 тисяч, так як а-ля Бомет, той коштує 10,5 тисяч.
Повірили в наше. Зроблено для наших хліборобів. От так і живем. Хтось положив гроші в карман, а комусь тепер гикається. Ну добре, це все емоції, але вони справедливі. Дякую всім за те, що переглянули. Наступне відео зніму, як я переробив, як я позбавився від оцих болячок. І потім ще зніму, як плуг оре. Дякую всім.